Radio U A Chicago.
Збройні сили України ще не розпочали контрнаступ, а проводять наступальні дії, щоб виявити слабкі місця окупантів. Про це повідомляє Михайло Подоляк. За його словами, це дозволяє просуватися вперед і створювати панічні настрої у російській армії. Зокрема, одна з цілей – знищити якомога більше живої сили і техніки російських військ. При цьому поступово просуваються в рамках тестувального режиму, тобто українські бійці дивляться, де найслабше буде.
Україна наразі задіяла для наступу лише три з дванадцяти бригад, і про це заявили Reuters. Наразі основні удари припали на Оріхів у Запорізькій області та Велику Новосілку в Донецькій області, що розташоване приблизно за вісімдесят кілометрів на схід. Ці удари можуть свідчити про те, що українські генерали поклали око на Токмак та Мелітополь, і вважає польський військовий аналітик Конрад Музика. Тим часом військовий аналітик Джек Уотлінг для дослідницького центру РАСІ підкреслив, що поки що занадто рано говорити про успіх або провал наступу.
Ну, одним словом кажучи, що контрнаступ вже розпочався, і, як бачимо, м-
Просто наразі його замінюють трішечки іншим словом, тобто пояснювали, пояснюють, тому що все ж таки контрнаступ це дуже гучно все ж таки звучить.
я думаю, що замінюють іншим словом, тому що е, немає, знаєш, таких е, вис- високих таких результатів, та? І вони говорять, що це просто типу розвідка. А от коли вже вони почнуть там кілометр за кілометром забирати, відвоювати, тоді вже це буде контрнаступ. Ну, це моя думка.
Ну, все ж таки контрнаступ іде просто на окремих частинах території України. Тобто, мені здається, що в уяві наших людей, українців, контрнаступ – це от по всьому периметру фронту, це от такий наступ загальний. А насправді, а нас...
А для мене контрнаступ — це, знаєш, пішли, е, да, так як ти говорила, і за тиждень там відвоювали певну територію.
Так, оце типу масово, так. Так, так, ну, на жаль, так, дійсно, на жаль, це не так, і, і все ж таки навіть по чуть-чуть, але це вже для нас велич-, величезне досягнення.
Але насправді це не так.
Radio U A Chicago.